Е, Дорогий наш любий друг Дмитро Маркович Добкін. Це я говорю щиро через те, що дійсно е, Дмитро Маркович та людина, е, яка в душі е, розділяє своє добре серце розумне на всіх своїх виборців чотирьох районів і міста ще Первомайська. Я Дмитру Марковичу при вітанні сказала, що я сьогодні взяла його звіт тільки за вісімнадцятий рік. І подивіться, оранжевим кольором е, відмітила помаранчевим. Е, Скільки зроблено тільки по нашій сільській раді, а так по всьому тільки нашому району і інших районах. Говорю, що взяла сьогодні не випадково е, взяти автограф у Дмитра Марковича, вийду на пенсію, буду писати історію села і обов'язково пишу цю чудову сторінку. Ви згодні зі мною? Е, Не дивлячись ні на які обставини, <clears throat> завжди ми в дружніх, теплих, порозумілих відносинах з Ганною Миколаївною Таран, Володимиром Анатолійовичем. Е, Тому таких хочеться людей на Україні, щоб було дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Ну, а десь отам мільйонний один, все рівно він залишається. Е, Сьогодні ми теж визначилися з Людмилою Миколаївною, що ми до першого вересня е, подаруємо всім початковим класам робочі столи, крісла, бо е, стілець повертати кожного разу незручно. А дітей в класах багато і потрібно і в одну, і в другу сторону для зручності придбаємо такі крісла. І особисто для Людмили Миколаївни в робочий кабінет. Сільська рада в цьому році виділила Сільська рада в цьому році виділила шістдесят п'ять тисяч на літнє оздоровлення дітей. Інфраструктура в нас велика, скажімо, якщо в місті Барвінковому одна бібліотека, то у нас їх п'ять, чотири ФАПи, амбулаторія. До сімдесят вісьмого року було три сільських ради – Гаврилівська, Котівська і Пригожівська. В сімдесят вісьмому це стала одна. Багато робочих питань. І е, можна звернутися вранці, можна звернутися пізно ввечері до помічників Дмитра Марковича. Це говорить про те, що Дмитро Маркович справжній патріот України, справжній патріот нашого Слобожанського краю. І на таких людях тримається наша держава. Я хочу від щирого серця, від багатьох виборців, Дмитро Маркович, передати вам слова найбільшої вдячності за ваші добрі справи, за порозуміння, за активну участь у житті нашої територіальної громади. Бажаю вам перемоги. Якщо ви будете балотуватись на виборах, то ми обов'язково підемо і віддамо свої голоси для вас. От. І не боюся цього сказати щиро і відверто. Хочу побажати вам доброго здоров'я. У вашій багатодітній сім'ї у вас троє дітей. Хай теж панує ось така доброта, яка йде від вас до нас. Дякую вам за все, вашій команді. Хай буде все гаразд. Дякую. І вам, батьки, дуже дякую за все. Педагогічний колектив.